Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні в нас нове надходження Ford S-Max 2013 року випуску з двохлітровим дизельним двигуном, з механічною коробкою передач на передньому приводі. Авто приїхало з Європи та має лише двох власників в Україні. По комплектації у нас салон з текстилю, на який одягнуті такі комбіновані чехли, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо. Ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль. Автомобіль має 7 місць, другий ряд сидінь в дуже гарному стані. На автомобіль встановлені 16 штамповані диски на літній резині. Також є парктроники, задні, передні, є в нас фаркоп. Багажне відділення дуже просторе. Тут у нас складений третій ряд сидінь, його можна розкласти. Гарний синій колір. Заявленого пробігу на автомобілі 344 тисячі кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Ціна на даний автомобіль буде складати 10 тисяч 290 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаюся пригоном автомобілів зі штатів.